Дорогі друзі, вітаю вас на своєму каналі знову. З вами Канадський Марк або просто Марк. І надіюся, що все у вас добре і що я в сьогоднішньому відео зможу вам відповісти на дуже важливу інформацію, на дуже важливі питання. Тому що багато з вас зараз цікавиться тим, чи справді медицина така погана, чи варто цієї медицини боятися в Канаді, чи важко буде до лікаря попасти. І це справді дуже важливо, тому що здоров'я людське – це саме-саме головне. І коли ви переживаєте за те, чи ви зможете попасти до лікаря і чи лікар зможе вам надати нормальну а, професійну допомогу, то це справді дуже важливий фактор перед тим, як їхати в Канаду. І я сьогодні попробую вам відповісти на ці всі питання, розповісти трошки вам про те, як тут медицина працює, чи справді вона така погана, чи вона така страшна, чи вона наполовину погана, чи, чи добра. Тому ви слухайте все до кінця е, повністю, щоб ви не пропустили ніяку інформацію, бо багато досить відео нема на цю тему. І я надіюся, що я вам сьогодні допоможу чимось. Хочу почати говорити про сімейного лікаря, тому що мати сімейного лікаря – це дуже і дуже важливо, тому що сімейний лікар може вам виписати якусь медицину, яка вам дуже потрібна. І сімейний лікар, ви можете з ним просто назначити, як то кажуть, зустріч і на якусь специфічну дату чи на специфічний час і до нього зайти, і таким чином мати людину, з якою можна порадитися або запитати дуже важливі питання по вашому здоров'ю. Зразу вам скажу, що в Канаді близько п'яти мільйонів людей не мають сімейного лікаря. А що це означає? п'ять мільйонів, а населення тридцять шість мільйонів. Тобто це досить такий хороший клаптик, великий клаптик людей, які, які не мають доступу до сімейного лікаря, тому що просто сімейних лікарів не хватає. В Канаді працює така система, як Medicare, яка оплачує і покриває медицину всім нам, жителям, як то кажуть, Канади. І тому в таких ситуаціях, наприклад, сімейні лікарі, вони мають специфічний номер людей, скільки вони максимум можуть мати, щоб отримувати зарплату за кожного пацієнта. Якщо вони будуть додавати додаткових пацієнтів, то вони вже не будуть отримувати додаткових грошей. І тому справді більшості сімейних лікарів просто кажуть: вибачайте, в мене вже нема місця на нового пацієнта, і тому мусите шукати якогось іншого пацієнта. І це справді стає величезною проблемою, такою, яка вона зараз є. І не вистачає просто лікарів, які можуть, як то кажуть, обслуговувати все населення.
І переважно всі лікарі, які знаходяться в великих містах, вони просто-напросто забиті. І більшості цих лікарів, де ви можете знайти лікаря, це вже буде за містом, в якихось менших містечках, і там можна буде попасти до лікаря, знайти сімейного лікаря. І також в місті можна знайти сімейного лікаря. Ну це може вам зайняти, наприклад, місяць, два, три, тому що деякі лікарі, вони мають такий ніби як лист, і кожен по черзі, на черзі сидить, і якщо хтось вже покине цього лікаря, чи ще якась причина, чи хтось покине країну, тоді той лікар буде мати місце, і він вам задзвонить і скаже, що ви можете до нього тепер підписатися. І тому, як ви вже зрозуміли, це створює дуже великі проблеми, тому що не вистачає лікарів, не вистачає спеціалістів, а людей, як то кажуть, досить багато, навіть при тому, що це маленька країна, ви подумайте, по населенню це маленька країна, і все рівно не вистачає лікарів. Тобто, що буде в майбутньому? Що буде далі? Зараз то ще так, можна сказати, не кожен відчуває це, але за років п'ять, десять, п'ятнадцять, якщо вони нічого не змінять, то це буде дуже справді відчуватися, і багато людей буде залишатися без сімейних лікарів. І їм треба буде ходити, як то кажуть, на такі emergencies, тобто такі поліклініки або лікарні, де ви просто мусите приходити і казати, що мене болить серце, не дай Бог, чи мене, чи я собі зламав палець чи руку, і мені треба, щоб ви мене вже взяли і перевірили. І навіть в таких місцях, із-за того, що не вистачає багато сімейних лікарів, то більшість людей звертаються прямо в лікарню і мусять чекати від двох до десяти годин, деколи від двох до дванадцяти годин. І все буде залежати від того, наскільки вам потребується медична допомога. Якщо, наприклад, у вас таке щось, що може почекати, як, я не знаю, як, наприклад, просто що у вас коліно болить, або просто що у вас голова болить, то ви можете чекати дуже довго, і навіть люди, які будуть приходити після вас з якимось серйознішими проблемами, будуть просто прийняті перед вами. І це справді дуже важко, якщо щось, не дай Бог, стається. У мене була проблема з апендицитом, наприклад, в моїй ситуації я вам розкажу. І я поїхав в лікарню, я мусив чекати десь біля двох годин, щоб мене прийняли. Потім мене прийняли на, в ліжко, і потім я ліг, наприклад, в кімнату, в палату, в ліжко, і вони сказали, що треба УЗІ зробити, а мене боліло страшне. І я мусив чекати фактично майже цілу ніч, поки спеціаліст не прийде зранку на роботу, який займається УЗІ, і перевірить мене, чи справді це апендицит, чи може щось інакше. І я справді так був перемучився, що е, як я приїхав додому, слава Богу, я був такий щасливий, і що я нікому не порекомендую е, бути і, і в таких різних ситуаціях. В загальному, так як більшості вас вже зрозуміли, що медицина є безплатна в Канаді. Але то залежить від, від, іменно від е, специфіки.
Тобто, що я маю на увазі? Що, наприклад, якщо вам треба буде якісь ліки, які пропише вам лікар, то ці ліки не покриваються медициною, вам вже треба буде платити зі своєї кишені, або вам треба буде брати якусь додаткову страховку, або якщо у вас робота буде покривати, наприклад, медицину, таблетки різні, то вам треба надіятися на вашого роботодавця, що ваша робота буде мати такі benefits, тут називаються, які будуть покривати а, зуби, які будуть покривати е, е, таблетки, які вам буде прописувати лікар. Тому що справді таблетки не дешеві, деколи буває таке, що десять таблеток, п'ятнадцять таблеток може коштувати дев'яносто доларів, може коштувати якийсь крем. Якщо у вас спина буде боліти, сто п'ятдесят доларів специфічний, щоб ви собі могли помазатись ним. Тому це дуже дорого. Якщо ви не будете мати страховки на, е, на ліки, які вам буде прописувати лікар, то, звичайно, ви не зможете себе вилікувати в деяких ситуаціях. І також, якщо у вас, не дай Бог, щось зуб, зуб, зубом станеться, чи з зубами, і вам треба буде їх, як то кажуть, лікувати, то це дуже і дуже дорого тут в Канаді. Особливо, я навіть не можу вам сказати остаточних цін, тому що вони просто шалені. Можна так сказати, що якщо ви хочете собі вставити а, пару, е, наприклад, нових зуб, якщо щось у вас не буде, то ви можете розраховувати на добрих десять-п'ятнадцять тисяч, і це вже нормальний такий автомобіль. Просто уявіть, просто які це шалені ціни. В загальному в Канаді е, треба досить довго чекати, щоб попасти до лікаря. Наприклад, якщо у вас є сімейний лікар і вам повезло, і ви з тих людей, які мають і записані до сімейного лікаря, то вам треба буде чекати десь принаймні сорок вісім годин, щоб попасти до лікаря. Тобто, якщо ви до нього подзвоните і скажете, мені треба просто до вас прийти, я хочу з вами поговорити, бо мене щось там деколи живіт болить, чи мені, я не знаю, різні речі, які можуть вас турбувати, то вам треба буде приблизно надіятися, що вас зразу на наступний день не приймуть, і треба буде мінімум почекати сорок вісім годин. І це ще залежить від наскільки буде ваш, як то кажуть, лікар зайнятий, і вони можуть вас буде запитати, чи наскільки серйозний ваш, ніби як зустріч ваша, чи вам дійсно треба вже, чи ви можете трошки почекати, бо вони можуть бути зайняті. Тобто ці всі фактори я вам зараз розказую так, як воно є, а, і не більше, і тому що я для цього роблю ці всі відео інформативні, щоб ви розуміли. Я, напевно, вже вас дуже і дуже сильно почав налякав, що тут просто дуже погано з цим всім. Але я вам скажу тепер і про хороші речі, про медицину в Канаді. А половина населення канадців в загальному, і деколи навіть трошки більше, ніж половина, дуже сильні, сильно горді за те, що в них медицина в загальному є безплатною. І справді тут немає значення, Чи ви якийсь багатий, багата особа, чи ви якась бідна особа. Вас будуть одинаково е, брати і одинаково до вас будуть відноситися. І ніяк по-інакшому ви не зможете туди пролізти, навіть якщо у вас буде якась додаткові фінанси або ще щось. Тут спеціально ця Medicare система, вона тим і хороша, що вона спеціально зроблена для того, щоб до кожного, е, до кожної людини, яка користується цією системою, відношення буде одинакове. Немає значення, чи ви якийсь, вибачте за слово, бомж з двору, чи ви дитина якогось олігарха. Немає значення. До вас буде відноситись так само, і ви так само будете чекати, як і всі, чемно в черзі, хто сорок вісім годин, хто дві години, хто десять годин, і так само можете бути без е, сімейного лікаря. Тобто це дуже і дуже важливо, і всі ці сімейні лікарі і повністю фактично регулюються федеральним урядом, і уряд за цим всім дуже серйозно слідкує. Але загалом не все так і погано, тому що медицина тут дуже на високому рівні, і справді люди відносяться дуже з професіоналізмом до цієї справи, і є справді дуже хороші, розумні люди. Єдина просто проблема, що їх просто недостатньо. І на даний момент, наскільки я знаю, зараз уряд дуже серйозно працює над цим, щоб трошки більше, як то кажуть, додавати людей, додавати людей в медицину, щоб чим побільше їх було, щоб люди мали більший і кращий доступ до медицини. Але якщо, наприклад, деякі люди навіть може бути таке, що будуть чекати на, якщо у вас якась операція, яка не є важлива, або яка вам, наприклад, не буде вже на другий рік, чи за, чи за, як то кажуть, коштувати вам життя, не дай Бог, то вони можуть вас відкладати і постійно відкладати, поки вони е, будуть, наприклад, робити якісь операції. Якщо, наприклад, хтось попав в аварію, їм треба зразу зробити цю операцію, щоб спасти ту людину, то вони можуть вам вашу операцію відкинути там на місяць, на два, на три, на чотири. Тобто такі речі дійсно є. І, але якщо ваша операція потребує е, і загрожує вашому життю, то не переживайте, вас досить скоро візьмуть е, і прооперують. Я знаю зараз, що багато з вас е, може цікавляться е, таким питанням. Е, скажи нам, де краща медицина? В Америці чи в Канаді? Я вам зразу запросто скажу, що Канада е, б'є, е, б'є Америку в медицині без проблем. І якщо ви подивитеся на різну статистику, то ви всюди знайдете те, що в Канаді краща медицина, в Канаді люди більш задоволені своєю медициною. І це при тому, що Америка одна з найкращих країн світу в загальному по економіці і по багатьом факторам. Але в Канаді в загальному люди живуть біля вісімдесят три роки в загальному. І це справді один з найвищих рівнів життя в цілому світі.
Ми на тому самому рівні, що і Швейцарія, і багато топ-країн. Тобто, фактично, в Америці в загальному живу, живуть люди сімдесят вісім років, і це одна з найсильніших держав світу. І що це говорить? Чотири роки, може це звучить для когось небагато, але чотири роки – це чотири зими, чотири літа, чотири осені і чотири весни. Тобто це справді досить так багато. Якщо комусь би дали таку можливість прожити чотири роки довше, завдяки тому, що медицина краща, то чому би ні? Тобто, до чого я, напевно, це все веду? Що не, не лякайтеся так сильно цієї медицини, що то, що я вам розповів, таке різні речі, це просто реальні речі, які, з якими ви будете тут стикатися. І я, як людина, яка тут проживає, просто мушу вам про це розповісти, щоб вам трошки було легше, щоб ви до того були просто готовими. Але то не то, що вас викинуть на дворі і не будуть вам допомагати, і не, не давати ніякої медицини. І якщо у вас не буде е, сімейного лікаря, то ви можете завжди піти на такі emergencies, до лікарні прямо поїхати і там посидіти і е, добратися до якогось лікаря, спеціаліста, який може вам щось порадити і точно вас не викине на двір без ніякої, як то кажуть, е, лікування. Тобто все, все буде нормально. Я просто хочу в загальному сказати, що якщо б в Канаді була така дуже-дуже погана медицина, то в нас би в загальному люди не жили до вісімдесяти трьох років життя. І це справді досить так високо, тому що в загальному люди живуть до сімдесят п'ять років, в загальному сімдесят два роки, сімдесят три роки. А тут живуть в загальному, це є загальний номер вісімдесят три роки, тобто це означає, що досить великий процент населення живе і під дев'яносто років. І тут справді люди водять автомобіль дев'яносто років, дев'яносто два роки. Я, наприклад, знаю одну людину, яка зараз живе в Едмонтоні, і їй вісімдесят дев'ять, точніше йому вісімдесят дев'ять років, він ще водить автомобіль і ходить сам в магазин, сам живе без проблем, все добре, і, і ще хоче жити. Саме головне, і це є дуже важливо. Тому, друзі, все буде нормально, не переживайте так сильно. Я спеціально це все вам розповідаю, щоб все було нормально і ви так дуже сильно не переживали. Звичайно, тут медицина не є така, яка би хотілося бути. Але, по-перше, вона не коштує дуже багато грошей, вам не треба буде ніякі ці взятки нікому платити, ви будете почуватися рівним, так само, як людина, яка буде збоку вас сидіти і чекати, на, щоб попасти до лікаря. І вам не треба буде за це переживати, що мені треба там до того подзвонити чи так зробити. Ні, все буде нормально, просто собі прийдете, дочекаєтеся своєї черги, якою би вона вже не була довгою, і е, отримаєте, як вам зразу скажу, як ви вже підете до лікаря, то ви отримаєте таку солідну і на високому рівні е, обслуговування і медицину, тому що справді вона тут е, досить так на високому рівні. Також варто такий фактор додати вам і розповісти, що, як я вже говорив про Е, медицину, яку прописує вам лікар, специфічну медицину. А переважно тут медицину досить важко придбати, якщо вам треба якусь специфічну медицину. Вам треба буде лікар, щоб він, звичайно, вам прописав, і ви могли піти в аптеку, і тоді вам, як то кажуть, цю медицину дадуть за кошти. І справді таку медицину, яку ви можете купити, медицину в самому, в самому магазині, це, напевно, щось від голови, від животу, від живота, якщо у вас щось болить, або від газів, або для носа, або для очей якісь каплі. Але вибору не буде такого великого, як в нас в аптеках в Україні. І тому, якщо ви їдете зараз в Канаду і плануєте їхати в Канаду, приготуйтеся на те, щоб взяти з собою ліки, які вам потрібні. І візьміть з собою достатньо ліків, хоч би на місяців так три, щоб ви за це зовсім не переживали. А потім за цей час, як ви приїдете, не витрачайте час і шукайте собі якогось сімейного лікаря, і ви його по-любому знайдете, просто може зайняти трошки довше, ніж ви думали би. Тому важливо себе взяти і підготувати на те, що у вас будуть ліки на перший час, щоб вам не треба було зразу, коли вам треба будуть всі документи, і ви будете проживати в новій країні, на чужині, і вам не треба буде таким чином переживати за те, що вам треба цю всю медицину десь отримувати і знаходити. Я надіюся, що я зміг вам відповісти на багато різних запитань, які вас цікавили, тому що багато з вас мені писало, чи це справді так, як я розповідав в цьому відео зараз. І я надіюся, що я підтвердив ваші, можна сказати, речі, які ви не хотіли, може, почути, але я їх мусив підтвердити, тому що справді не все так ідеально, але не все і так погано. Тобто набагато, повірте мені, в багатьох країнах, навіть європейських чи інших, чи навіть самій же Америці, набагато гірше з медициною, ніж в Канаді. Але я просто щиро від серця вам розказую так, як воно є, що ви просто були себе підготували морально. І коли ви будете морально більш підготовленим до таких речей, то ви зможете легше це все, як то кажуть, сприйняти і усвідомити. І справді, якщо у вас ще є якісь питання, і на якісь питання я, звичайно, зміг просто не відповісти, бо я не можу вчитати всіх вас думку, тому залишайте зараз коментар внизу, я відпишу на цей коментар і постараюся вам відповісти на це питання. І дуже всім ще раз дякую за всю підтримку, дякую вам за все, все просто, що ви для мене робите. І я буду працювати для вас завжди тут на Ютубі, щоб робити вам різні інформативні і різні цікаві відео на різні різні теми. Тому, якщо ви ще не підписалися, підписуйтесь на цей канал, бо він вам нічого не коштує, і ставте вподобайку мені, як завжди. До наступних відео!